Шановні друзі, ви на каналі "Схуднення для всіх" або "Викинь із себе дурня". Не виходить у вас, не виходить, не виходить. А у мене виходить. Значить, я щось знаю, а ви не знаєте. Що я вам хочу сказати? Перше, станьте учнями, візьміть зошит і записуйте все в цифровому форматі. Ніякої волны. Помните цю гру в сломаний телефон? Один другому сказав СВ. По-друге, розпочніть керувати собою. Тобто, скажіть, будь ласка, я на протязі дня не їм блінчики. Все. Я не бігаю за тролейбусами. Все. Я дві години можу дивитися на рюмку з водкою. Все. Я зараз ляжу на диван і через тридцять хвилин піднімуся. Розумієте, навчіться керувати собою. Слідкуйте за собою. Пока-пока. Вас люблю.